Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр.
І мене також звати Олександр.
І ми вас вітаємо у нашій школі електрика.
Школі електрика.
У цьому відео ми разом з вами познайомимося з компанією Phoenix Contact, яка пропонує різні технічні рішення для енергетики і не тільки для енергетики, як у промисловому сегменті, так і у побутовому. Для того, щоб ви краще зрозуміли, що це за компанія, давайте трошки історії.
Все почалося у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.
Гуго Кнюман заснував компанію з електротехнічного постачання в місті Ессен, Німеччина.
Phoenix Contact розпочала свій шлях з виробництва керамічних клем для залізничних сигналів. Просте, але надійне важливе рішення для безпеки.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з'явилася перша клема на дінрейку. Це справжній прорив у світі електротехніки. Сьогодні Phoenix Contact працює у більш ніж у ста країнах світу, в тому числі з дві тисячі п'ятого року в Україні. Враховуючи, що свій шлях компанія Phoenix Contact розпочала з клем, про них ми сьогодні розповімо, а саме про клеми PTFIX. Що таке PTFIX? Це клеми з технологією Push-In. Простими словами, потрібно просто вставити провід.
А для того, щоб ми зрозуміли усі особливості цих клем, ми їх порівняємо з їх найближчими родичами, а саме з крос-модулями та звичайними прохідними клемами на дінрейку. Поїхали!
Поїхали. Перше, необхідність у додаткових елементах.
Беремо, встановлюємо на дінрейку крос-модуль. Далі встановлюємо наші клеми Phoenix Contact.
Тобто ні крос-модуль, ні блок клем Phoenix Contact не потребують ніяких додаткових елементів.
Так, вони чіпляються на дінрейку. А ось звичайні класичні прохідні клеми, вони потребують додатковий елемент. Вони встановлюються тільки на дінрейку і к додатковим елементам відносяться або бокова пластина,
Угу.
або ось такий з'єднувач,
Угу.
який з'єднує їх в єдину, або ось такий варіант, ну, який теж має право на життя, і іноді так встановлюється.
Ну, да. Якщо у вас немає про-, цих можливостей там замовити, чи немає часу, то це просто береться провід і з'єднуються клеми між собою за допомогою проводу.
Так. І так, так, так.
Але при такому приєднанні в нас що виходить? У нас виходить те, що тут у нас шість контактів, один зайшов, п'ять вийшло. А тут у нас один зайшов і три вийшло. Ну, тобто,
Угу. Так. Далі переходимо до підключення проводів.
так, беремо, зачищаємо е, зачисткою Phoenix Contact.
До речі, у Phoenix Contact е, дуже багато різного інструменту, і якісний інструмент, але при, про інструмент ми вам будемо розповідати в одному.
Так, так, так. З наступних відео.
Так. Тому слідкуйте за каналом Енергомаг.
Теж Phoenix Contact. Ось беремо і просто вставляємо. Оп! І все.
Це якщо клемний блок Phoenix Contact. Тобто push-in, натиснув і все,
Так. І нічого не потрібно, ніяких е, додаткових інструментів.
все готово.
Тут вже потрібна в нас викруточка, яка буде у нас затискати цей гвинтик. А викруточка повинна бути динамометрична.
А чому динамометрична, Олександр?
А тому, що е, кожен виробник, що на крос-модулі, що на ось такі клеми, пише, скільки ньютон-метрів повинна затискати той чи інший контакт.
Угу.
Це буде і надійність, і е, міцність е, самого клемника.
Да. А я вам скажу, що, як показало опитування, яке ми проводили на одному стрімі в нашій школі електрика, і запитання було таке, чи використовуєте ви динамометричну викрутку, то тільки дев'ятнадцять відсотків електромонтажників, електриків користуються динамометричною викруткою. А це навіть <laughs> не двоє людей з десяти.
Так, трошки не дотягується.
А це все-таки якість, якість контактного з'єднання.
Так.
Далі кріплення, Олександр.
Так, кріплення. Крос-модуль можна закріпити на е, дін-рейку і можна закріпити на монтажну панель.
Угу.
Е, Фенікс, Phoenix Contact можна закріпити як на дін-рейку за допомогою ось таких елементів, такого або такої адаптери, або за допомогою от таких флянців, які одягаються з обох боків.
Адаптери. Угу.
Тут є в них отвори, через які ви гвинтами цепляєте до монтажної панелі.
Угу.
Або ось такий промисловий скотч три ем. Можна просто наліпити. Чому? Тому що вони навіть, його можна приліпити на шліфований бетон, так заявляє виробник.
Заявляє виробник. А стосовно місця займаного.
А от дивіться, місце. За допомогою ось таких адаптерів Можна ці два клемника поставити ось так.
Угу.
Як можна побачити, завширшки буде так само, як і е, крос-модуль.
Угу. Угу.
Але, але ви можете побачити, скільки тут контактів.
Угу. Ну, це явно не сім, а набагато більше.
А набагато більше.
А я ще хотів повернутися трошки назад до технології push-in. І бувають такі ситуації, коли потрібно, ну, йде пусконаладка, і, наприклад, там вентиляційники звернулись до вас і кажуть, що подай нам напругу, при цьому ви можете втикнути такий провід або багатожильний навіть.
Ну, так, якщо це буде моножильний провід, ви можете просто вімкну, відткнули його сюди і все. І він дуже міцно тримається. А якщо це буде без наконечника, ну якщо вам треба терміново і е, тимчасово зробити, то ви можете взяти викрутку, натиснути на контакт,
Угу. Угу.
вставити сюди провід і відпустити. І він дуже міцно, але це тимчасове рішення, треба одягати наконечник.
І все, дуже між... Ну так, ну, звичайно, це можна зробити і на крос-модулі, і на, і на клемі, але це у вас займе, ну, просто повірте, набагато більше часу.
Так.
Далі, маркування блоків. Дуже просте, інформативне. Наприклад, блок PTFIX десять дванадцять на чотири. Про що це говорить? PTFIX десять, ввідний провід десятка, дванадцять отворів чотири квадрата і B U це скорочена назва кольору Blue. До речі, представлені кле-, ці клемні блоки у одинадцяти кольорах.
Так.
То...
Це е, дуже зручно, наприклад, для розумного будинку, е, там, де, наприклад, шина K N X, де чотири кольори. Ось, бачите, є червоний колір, є ось такий, навіть не знаю, як його і назвати, такий колір є, зелений, ось такий зелений є, сірий є,
Угу. Досить веселенький. Угу. Угу.
жовтий, фіолетовий.
Ну і доступні варіанти клем. Одна клема може бути,
Так, ось, бачите, жовтенька клема є одна.
дві, шість точок підключення, дванадцять точок підключення і максимально вісімнадцять точок підключення.
Дві, шість, дванадцять, вісімнадцять.
Тобто, як конструктор Lego, ви можете обрати, як Олександр казав, для ідентифікації, для кольорової це дуже важливо для інсталяції, тому що ви швидко можете визначити.
Так, видно.
Ще які у нас є цікаві, Олександр?
Отакі от, наприклад, можна на п'ятнадцяту дінрейку поставити клемники за- також за допомогою адаптерів, поставити, наприклад, їх в в який-небудь невеличкий щиток, або поставити в розподільчу коробку теж невеличку, де не потрібна велика рейка.
Угу. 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 Так. А ще цікаво, це вимірювання і комутація.
Так, от вимірювання. Давайте візьмемо вимірювання. От у нас іде наш блок, і нам треба виміряти напругу.
Угу. Напругу, наприклад.
От такий у Фенікса є щуп, такий зонд, і от такі от отвори є.
Угу.
Просто він вставляється сюди. І все. Ви можете або сюди під'єднати ваш мультиметр, або під'єднати, наприклад, там мультиметр, який становиться стаціонарно на двері.
Ну, стаціонарний на двері шафи, наприклад, вольтметр чи там для контролю.
Там. Так, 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 так. Так, так, так. Да.
Тобто все вже готово, не треба видумувати і не треба розкручувати.
А головне, все продумано. Продумано настільки, що ось подивіться. Е, наприклад, у вас є шість якихось ліній. Вам не треба їх заживлювати, ви повинні заживлювати їх там, ну, наприклад, там, ну, для чогось вам потрібно е, одну лінію. Ви взяли ту лінію, яка потрібна.
Угу, так.
Ви поставили ось таку річ і так.
Ну, рубільник, перемичка.
Або навпаки, ви його вийняли і все, і ушли.
Угу.
Ви знаєте, що цю лінію, ну, повісили, звичайно, табличку, що та, і пішли собі спокійно, спокійно робити вимірювання, наприклад, там, опір, опір ізоляції.
Угу. Ну і маркування. Табличка маркування.
Так, ось можна встановлюється на ось ці е, елементи флянці, так.
Флянці.
І ось тут от іде маркування, що це, яка, як, який клас напруги тут, і все таке інше.
Угу.
Дуже зруч, зручна річ.
Угу.
Є, наприклад, ось такі. От, бачите, є з рубільниками.
Угу.
Тобто,
Ну, да, стаціонарні рубильники, по суті, ви собі вимкнули і працюєте.
це, е, так само. Або тут, наприклад, те ж саме.
Угу. Ну, я б сказав би, от, враховуючи, що це синього кольору, от буває пошук нуля. Там, ну, десь виток іде П З В, і тобі треба зрозуміти.
Пошук нуля.
Якщо на клемі це треба все витягувати, тут ви собі просто...
Да. Або ви десь змонтували, і вам потрібно світло вимкнути, щоб люди могли працювати, але не можете вимкнути розетки, бо їх ще не демонтували. Ви один і другу групу ввімкнули, і у вас освітлення все працює. Ось, будь ласка.
Да, ну і це доступно в різних кольорах.
Так.
Ну і...
До речі, ще і чорний колір є. І от є так, такий е, клемничок. Якщо це потрібно, то тут встановлюються запобіжники плавкі, і ви...
Угу. Ну, це для мереж постійного струму просто знахідка якась, мені здається.
Так, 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 так.
Тобто сюди приходить і шість ліній уходить, як можна побачити.
Угу, угу, угу.
Все, дотягнули викруткою цей паз.
Там це на двадцять чотири вольта клемник, от на ньому навіть написано.
Ну так, так, так.
На ліцевій панелі.
Це може бути для якогось контролера там, чи ще для чогось.
Тобто вибір, як я казав, конструктор Лего. Можете обрати те, що вам потрібно.
Це ж? Так, так.
Ну, здається, все розповіли. Перейдемо до висновків.
До висновків.
Олександре, на вашу думку, які особливості клем PTFIX насправді є їх перевагами над іншими технічними рішеннями?
На мою думку, PTFIX – це блоки, які є готовими рішеннями. Вони не потребують якоїсь з'єднувальних шин або перемичок. Просто встановив на будь-яку поверхню, просто приліпив на скотч.
Так.
А вам що сподобалось?
А мені сподобалось просте підключення, технологія Push-In. Чому немає потреби у інструменті, виключення помилок під час монтажу та надійність контакту. Ну і третя, я вважаю, основна перевага – це економія часу. А час – це гроші.
Гроші.
А зекономлений час ви можете витратити на вашу родину, улюблену справу або
Самоосвіту, переглядаючи нашу школу електрики.
нашу школу електрика. Якщо ви бажаєте придбати оригінальну продукцію компанії Phoenix Contact, у описі до відео ми залишили посилання на сайти офіційних партнерів Phoenix Contact Україна. Ну і здається, на цьому і все, що хотіли, те розповіли.
Будь ласка, пишіть у коментарях, які ви використовуєте способи з'єднування у вашій роботі. А головне, чому? Ваша думка завжди важлива для нас.
Так. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Також пропоную вам підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео.
Будуємо разом український YouTube.
Будуймо разом український YouTube. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!
Щасливо!